Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Тільки що завершилась у нас сесія міської ради і вперше хочу висловити слова подяки Вишгородській міській раді, депутатам, голові цієї ради Олексію Момоту за те, що вони нам в рамках програми проекту «Пліч-опліч» виділили для нашого міста п'ять мільйонів гривень, гривень на ремонт даху у лікарні. Тобто я дуже дякую, Вишгород, ви нас підтримали, і це дуже-дуже приємно. Також хотів би висказати свої слова подяки. Нам виділили благодійну допомогу від міста побратима Ері, штат Пенсильванія, Сполучені Штати Америки. Вони нам виділили ці кошти на придбання мамографу, допомогли нам чуть, чуть більше двох мільйонів гривень. І це піде, і ми сподіваємося, до, до кінця року в нашому місті буде мамограф. Також ми вже прийняли це до бюджету, ми затвердили, і це вже гроші підуть, і буде об'являтися центр, і буде закупатися мамограф. Також хочу сказати, що як вже по традиції, як завжди, на цій сесії були виділені, може, не такі великі кошти, але два з половиною мільйона гривень виділено наших військових, і це теж дякуючи депутатам, дякуючи нашим містянам, що ми підтримуємо наших військових майже, а мабуть, і на кожній сесії ми підтримуємо, виділяємо кошти, які, які ми можемо виділити наше місто, і ми розуміємо, що військовим треба допомога, і ми допомагаємо. Сесія пройшла в такій обстановці, дружній обстановці. До нас приїхали експерти, експерти по освіті. Вони розповіли нам про, про реформу, тому що люди не завжди розуміють, думають, ну, думають і кажуть, що хтось там підказує, що реформу образування це роблять там міський голова, депутати міської ради, ні в коєму разі. Є закон, і е, закон треба виконувати, але є винятки. І у нас ці винятки є, у нас є Олександровка, Мала Долина, і сьогодні експерти нам донесли, е, як нам треба робити. Ми вже зверталися до міністерства і звертаємося, е, тому що ви розумієте, що е, в, в місті, в Києві не, не всі, дуже багатька шкіл у нас по, по Україні, і треба доказувати своє. Ми пишемо листи, пропонуємо як, і щоб до нас віднеслись, тому що, тому що сьогодні війна. Да, хотілося б, щоб цю реформу відтермінували на, після війни. Ну, закон є закон, і ми повинні його виконувати. Я е, хочу всім побажати доброго, тихого дня, е, спокійної ночі. Хочу вам сказати, що у нас все буде добре.